Вони знову йдуть. О, та скільки ж їх? Відбилися. Ми перемогли. Всі до Актової. Хочу з вами поговорити. Заліся в безпеці. Ми врятували його. Це місце було домом для нас у спокійні часи і стало укриттям у часи важкі. Я от що скажу: заліся це не купка розвалених хат. Заліся це ви, хлопці. І як давно ти таким сентиментальним став? А? Мольфаре? А я вижив попри все. І лише завдяки усім вам. Ще багато чого потрібно зробити. Поховати загиблих, скласти план. Тож на зайві розмови часу нема. Але є дещо важливе, що я мушу сказати. Скіфе, ти єдиний відгукнувся і прийшов на допомогу. Кожен, хто зараз тут, можливо, і вижив завдяки цьому. Жодна винагорода не висловить нашу вдячність. Але все ж, дякую. Я чув, що лінзі вже краще. Сам як. Та як? Тепер реально Миколаючим себе почуваю.